Вітаю усіх на моєму каналі, мене звати Альона, і в цьому відео я хочу поділитися з вами книгами, які я встигла прочитати за все літо. Як ви бачите, ця стопочка вона не є повною, тому що є книги, які я читала онлайн, а також книги, які я дала вже прочитати іншим людям. Ось я взяла свій записничок, де я відслідковую, що я читаю і коли читаю. Тому загалом за це літо я прочитала шістнадцять книг. Зазвичай люди так буває читають за місяць, але мені достатньо, тому що тут є книги, які були більше шестисот сторінок. Тому давайте почнемо. Як ви бачите, що тут є дві стопочки книг, і я їх не просто так поділила, тому що ця стопочка книг я оцінила п'ять з п'яти або десять з десяти, а цю стопочку я оцінила на чотири з п'яти або вісім з десяти. Тому давайте почнемо з цієї меншої. І перша у нас книга – це Бонні Гармус «Уроки хімії». Вона мені не дуже сильно зайшла, як багатьом. Я можу залишити позитивний відгук, та це про жінку, яка виборювала своє право бути науковцею, також досягати багато в своєму житті своїми же силами, коли була дискримінація, що жінки не можуть те, жінки не можуть все, тільки виховувати дітей і це все. Але на долю головної героїні стільки випало, реально випало перешкод, і як вона їх проходила, яким чином вона це робила, тут все описано. І як ви бачите, якщо ви бачите, тут є багато стікерів. І що мене вразило, що ця жінка, не дивлячись на реально погані події в її житті, вона ніколи не опускала руки. І це просто круто, тому що це є приклад для багатьох не тільки жінок зараз, навіть і для чоловіків, взагалі для всього людства, як потрібно боротися за своє щастя. І як би воно там не було в житті, є, звичайно, чорні полоси і білі полоси, але треба більше обирати білу, намагатися туди йти і просто рухатися в тому напрямку. Наступна книга – це у нас «Шлях ріки» Шеллі Рід. Як ви бачите по обкладинці, тут намальовані персики. І, звичайно, я взяла прочитати її у червні, бо вона, я думала справді, що це дуже-дуже літня книга, але я її десь читала в кінці жовтня, на початку листопада. Вона віє смутком, дуже великим смутком. І це знову в центрі головна героїня, яка має великі проблеми в житті, тим паче, що у неї відносини з батьком взагалі погані, з братом також, матері нема. І що трапляється з нею у житті, просто мене шокувало. Як вона бідна, просто кинула все і з нуля почала створювати своє життя, це просто вражає. Навіть коли всі люди, не то що рідні, але навіть чужі люди відвертаються від тебе, але ти готова рухатись далі, незважаючи на те, на те, що ти маєш. І взагалі героїня тут пожертвувала такою важливою людиною, можна так сказати, в житті, але ж все рівно вона повернула її собі. Для людей, які не люблять читати про проблеми в сім'ї і взагалі проблеми у житті, я не раджу цю книгу. Я її оцінила справді на чотири з п'яти, тому що, знову ж кажу, що я думала, що тут буде з літнім вайбом, але, на жаль, його не було, тільки персики. Персики нагадували мені літо. Наступна книга, а це у нас друга частина трилогії Макової війни, це «Республіка дракона» Ребекки Кван. Насправді, я цю книгу почала читати у травні і прочитала десь до двохсотої сторінки. І я думала, що я її дочитувати не буду цього року, бо перша частина мене дуже сильно вразила. Для мене були тригерні теми, піднімалися там, такі як війна, насильство, вбивство. Ось стільки я прочитала, і стільки тоді залишилось. І коли я почала читати цю книгу, я думала, що знову тут таке буде. І тут таке було. Було, і я надіюся, що в третій книзі буде його менше, але знову ж боротьба за владу, боротьба за землі, боротьба взагалі за місце під сонцем. І головна героїня, вона, знаєте, я б її описала як хвилі. Куди вітер подує, туди її і занесе. Вона ні до чого не прив'язана. От куди вітер дує, вона туди летить, коли куди вітер е, дує на морі, туди хвилі пливуть, отак само наша головна героїня. А також ставлю їй чотири з п'яти, тому що тригерні теми я не хотіла б читати більше такі. Навіть е, в стікером я тут позначала місця, які, якщо в майбутньому я буду перечитувати цю трилогію, щоб я пропускала ці моменти, бо знаю, що вони боляче можуть ранити. А от наступна книга теж чотири з п'яти, але це краще, ніж у фільмах. І зовсім скоро вийде вже друга частина цієї книги, вона буде фіолетова. Це більш таке про... Не більш, а це взагалі про шкільне кохання, випускний клас, як подруга з другом. З самого дитинства вони дружили, але вона сприймала його більше не як друга, а як об'єкт для захоплення. І коли він повертається назад у школу, тому що він був за кордоном, вона розуміє, що він їй подобається як хлопець, а не як друг. І в цьому ж допомагає її заклятий ворог і також сусід, який хоче їх звести, але доля вирішує по-іншому. Тому для легкого літнього чтива, якщо ви хочете переміститися в свої шкільні часи, і коли у вас були такі ситуації, прошу, читайте. Далі у нас також іде книга з трилогії «Голодні ігри», це «Переспівниця».
Першу частину і другу я прочитала весною. Перша частина – це просто шість із п'яти, друга п'ять із п'яти, а ця у нас чотири з п'яти, тому що я вже знаю цю історію, мені відомі ем, самі герої, я знаю, що тут буде, я знала сто відсотків, що позитивно закінчиться ця книга. Тому було дуже багато передбачуваних подій, які траплялися тут. І я б хотіла такого ж самого захоплення, коли б я читала «Голодні ігри», коли я взагалі не знала історії, я не знала персонажів, я не знала, що з ними буде. А тут, ну тут класно, тут уже немає арени, але є боротьба за своє життя, за життя інших людей і за життя свого округу. І взагалі, можна сказати, усіх округів. Тому, якщо ви бажаєте читати цю трилогію, я вам раджу. Але великі надії покладати на третю частину, що там буде щось вау, я б не хотіла. І далі наша остання книга, яку я оцінила на чотири з п'яти, це «Маяк» нашого українського письменника Віталія Дуленка. Я проти цієї книги нічого не маю. Я можу точно сказати, що мені не сподобалось, і це проблема в мені. Я не люблю трилери. Я не люблю якусь містику і про таке читати взагалі. Тому такі питання, звичайно, такий жанр, це і є ця книга. І ті містичні події, які відбувалися тут, вони класно описані, тримають тебе в напрузі. І ти хочеш дізнатися, що далі, що далі, що далі, що ж там трапилося. Якщо вам подобаються трилери і а, такий сюжет, коли ви хочете дізнатися, що ж трапиться, і я хочу прочитати ще більше, то оця книга якраз для вас. Але книга класна, крута, і я рекомендую для, не для літніх читань, да, як «Маяк», а для осінніх скоріше. А тепер ми перемістимося на стопочку п'ять із п'яти. По зрізах, я думаю, більшість із вас знає, про що я буду говорити, але, звичайно, я скажу своє слово про третю частину усієї серії, яка ще не повністю випущена і написана. Це четверте крило Ребекки Ярос, і третя частина називається «Оніксова буря». Багато бачила відгуків, які трішки захейтили цю частину, бо вони покладали дуже великі там надії на неї, але я така яра фанатка четвертого крила, що ця частина мені так само сподобалась, як і четверте крило, і Оніксова буря. Да, є такі події, які тут були трішки, я б сказала, не те, що передбачувані, а якби їх не було, також би було окей. Але п'ять із п'яти. Мені цій книзі сподобалось те, що вони подорожували на різні острови. Не те, що вони подорожували по континенту, а на острови. І було б реально класно, якби в цій книзі, ось тут у нас є карта, якби ці острови ось тут, знизу, зобразили. Тому що якщо складати картинку в голові, дуже важко зрозуміти. Але якщо ви будете читати, я вам рекомендую зайти в Pinterest, знайти карту до третьої частини І саме оця частинка карти буде там відображена, і острови, де вони були і як вони подорожували. Кінцівка розбила моє серце. Але я не так сильно плакала, як в першій частині за Ліама, тому я чекаю на четверту частину і на п'яту, і взагалі <laughs> не хочу, щоб ця взагалі, щоб ця, е, так сказати, серія закінчувалась. п'ять з п'яти. А далі у нас також ця крутецька книжка, яку я придбала на книжковій країні у квітні місяці цього року. І це книжкові хроніки Анімон Крамп Лінь Ріна. Вайб Лондона середньовіч... Ні, не середньовіччя, брешу, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Бібліотека, такі установи в сім'ї, аристократія, що можна робити, що не можна, манери, як ми знайомимося з чоловіками, як ми з ними поводимося, бали, сукні. Це все ось тут. Я в захваті взагалі від зрізу. Ви бачите, тут безліч у мене, справді безліч, безліч є стікерів. І книга майже на п'ятсот сторінок, я її прочитала, не знаю, напевно, за днів чотири чи п'ять. Для мене це швидко, насправді, коли людина працює і читає, то це <laughs> швидко. А найбільше, що мені тут сподобалось, це героїня, яка є така бунтарка. У свій час їй не можна було робити деякі речі. Їй потрібно бути дівчинкою, жінкою, яка хоче закохати усіх навколо себе, яка має хороші манери і дослухається мами і тата. Але, як ви зрозуміли, що вона зовсім такою не була, вона була Шерлоком Холмсом свого часу. Реально. Тому, коли ти читаєш, ти не напружуєш свій мозок, ти м- не хочеш зануритися в цю історію так, що ні, це мало бути ось так, а не так, авторка тут не так написала. Просто легко. От сама авторка Німкеня, я рахую, що вона класно написала, дуже просто, дуже розслабляюче. Тому, будь ласка, читайте, якщо вам подобається ця тематика. Далі йде книга від Книголава серії «Навколо світу», яку я збираю, і це друга книга цієї серії, яку я прочитала, але я хочу попередити вас, якщо ви маєте тригери, такі як імміграція, розлади особистості, якісь травми поколінням, щось пов'язане з ментальним здоров'ям і посттравматичним стресовим розладом, будь ласка, не читайте, тому що ця книга «Що знають мої кістки» Стефані Фу написана на реальних подіях. Сама письменниця описала своє життя ось тут. На чотириста майже сторінок вона описала весь свій біль, втрати, проблеми і як вона проходила їх самостійно. Те, що випало на долю цієї жінки, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що зараз є люди, які живуть такими самими проблемами. І я просто пишаюсь, що Стефані, вона вибралася з цього всього своїми силами і стала така популярна. Ця книга, тут навіть написано записки про зцілення від сильної травми. Це не те, що сильна травма, це травма, яка закарбувалася на все її життя. Бо вже в самому кінці, коли вона розповідала, да, тут, в принципі, в самому кінці, коли вона розповідала, як вона виховує своїх дітей, і вона не хоче, щоб були ці травми, і як ці травми в неї, які є, відображаються у її повсякденному житті, це страшно. Насправді це страшно, і я розумію, що багато людей страждають від цього, і всім треба щось робити. Але якщо ви хочете самі самостійно розібратися в цій темі, можете читати, але не раджу. Далі йде книга від Сафрана, усім нашумівша книга «Мигдаль» Сон Мупхьон. Насправді, я цю книгу хотіла прочитати дуже давно, і я навіть не дивилась на ніякі відгуки, рекомендації. Просто ця книга була в списку книг, яку, які рекомендував сам Кім Нам Джун, це лідер групи бі ті ес. І якщо він рекомендував, то вона дійсно варта уваги. Насправді книга має двісті п'ятдесят сторінок, це досить мало, тому що якщо ви побачите, тут зручний шрифт і маленькі сторінки. В цій книзі розповідається про те, що є хлопчик, який не відчуває емоцій. У нього вроджена вада, він не відчуває емоції. Наприклад, він може відчути емоцію, навіть таку, знаєте, фізичну. От коли, коли собака його кусить, він відчує, що йому болить. А якусь печаль, горе, радість, смуток він не відчуває. І при цьому ж у нього з'являється друг, спочатку друг, в лапках, який хоче визвати ці емоції, йому цікаво, як це так людина може їх не відчувати. І він зовсім протилежний йому. Він дуже імпульсивний, енергійний, жорстокий. І як цей друг змінюється в кінці, і що робить наш головний герой щодо нього, це просто вражає. Кажуть, я плакала над цією історією, там, або я плакала над цією історією, я не плакала над цією історією, я розумію, що такі проблеми є. Зараз люди мають дуже багато безліч різних проблем, але історія вигадана, <laughs> але ж все ж таки, воно то існує, є такі вроджені вади, тому протилежності двох світів, як вони сходяться, вони не руйнують. Якщо доповнити одне одним, тобто як чорне-біле, то можна зліпити щось хороше. Тому я рекомендую прочитати тим, хто, можливо, якось загубився в житті і думає, що проблеми накопичились дуже багато і їх просто неможливо вирішити. А далі я вам покажу відразу три книги.
З красивющими зрізами. І це «Одного разу розбите серце», трилогія Стефані Гарбер. Кажуть, що потрібно спочатку читати серію Каравал, але я її не читала, у мене лише є тільки перша частина, але можна і читати спочатку цю, цю трилогію, а потім е, трилогію Каравал. Але е, тут у мене двоякі е, почуття, тому що це взагалі, зараз так поставлю, Young Adult література, і я думала, що вона мені не сподобається. Це фентезі, це балади, це міфи, це легенди, це щось нереальне, дуже сильно нереальне. І як відбувається тут, цікаво спостерігати, насправді. Але це єдина серія і взагалі єдині книжки, де головна героїня мене трошки підбішувала. Вона робила такі нелогічні дії, ну такі нелогічні. Мене підбішувало те, що вона іноді вчваряла, а не витворяла. Це просто, ну, нереально таке робити і навіщо це робити. Я, бувала, злилася місцями. Я, буває, дивлюсь там відгуки. Кажуть, я злилася місцями. Думаю, як це так може? Ну, як можна злитись на героїню? Це ж все ж таки героїня книги, а не людина в реальному житті. Але можна. Можна і дуже сильно. Реально. Але дивіться, коли ви почнете читати, якщо не читали, то подивіться дуже детально на обкладинку. Бо кожна обкладинка, вона має свої якісь символи, які відкривають двері в цей прекрасний світ. Це дуже так магічно, можна так сказати, але у мене питання, чого третя частина іншого кольору, іншої кольорової гами. Якщо так подивитись, да, то можна було б зробити якогось іншого кольору. Але, в принципі, ця книга теж дуже гарна, і я не дуже сильно прискіплююсь до цього. Але ця балада про лучника і лисицю, якби Стефані Гарбер написала окрему книгу, я б купила, не вагаючись, бо мені було б цікаво реально подивитись, звідки взялося це закляття, і як воно впливало на одного із головних героїв, і яка в них там була історія. Далі у нас книга. Це найбільша книга, яку я коли-небудь читала. Вона має вісімсот шість сторінок. І це книга Розамунди Пілчер «Шукачі мушель». Це я її купила десь у березні чи в лютому, і я точно знала, що я її прочитаю в серпні. Бо для мене серпень – це море. Вона така важка, що важко тримати. Шукачі мушель. Да, шукачі мушель, і тут є море. Тут є морська тематика, тут є а, все, що відбувається, наприклад, більшість таких подій, вони відбуваються на природі. Якщо брати головну героїню, то на старості у неї є свій власний гарнющий сад, великий сад. Коли говорити про її молодість, вона жила, наприклад, майже на березі моря. Все крутиться навколо морської тематики, але сама книга – це її сімейна сага. І дуже шкода, що діти іноді своїх батьків е, не поважають. Не поважають рішення, які вони приймають, і взагалі нехтують е, їхнім життям. Зараз поясню як. Коли ми народжуємось, то ми знаємо своїх батьків уже дорослими. Але ми не замислюємо, що ці наші батьки також були малюками, підлітками, маленькими дітьми, які зберігають свої спогади, про які ми взагалі можемо і не знати, і не здогадуватись. І саме діти головної героїні, вони, Пенелопи, хочуть вбити ці спогади і нехтують ними дуже сильно. Мене це розчарувало, але так як вчинила вона розумно, жіночці просто <laughs> респект. Так, у нас залишилося ще дві книги. Першу книгу я віддала прочитати своїй подрузі. Це книга Крістін Лорон «Формула спорідненої душі». А, дуже цікаво, реально дуже цікаво, коли люди не можуть у своєму житті знайти своє кохання. Але якщо тако подумати, якби була єдина формула, яка виводила б і за допомогою Д Н К знаходили нашу споріднену душу, тобто наші інтереси, наші вподобання, наші погляди на життя, і знаходили ту людину, яка дійсно підходить вам. Це б набагато спростило б життя багатьом, і в нашому сучасному світі не було б таких проблем, як, наприклад, там зради, або непорозуміння між собою, або ти не такий, або е, ти не така. Це було б прикольно, але знову ж таки свої мінуси. Чому? Тому що в цій книзі описали, що можна підробити такі формули і відсоток спорідненості, але все ж таки ця формула ламає ті стереотипи, що якщо навіть ви підходите на десять відсотків один одному, в реальному житті ви можете підійти на всі сто. І, звичайно, простенька жіночка і співзасновник великої компанії потрапляють в таку ситуацію, і як вона там розгорнеться, можете прочитати там. І остання книга, яку я прочитала влітку, це була книга в онлайн форматі Чо Намджу Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Знову ж таки, ця книга з азійської літератури. Як і в багатьох країнах, так само і в Кореї у післявоєнний час жінки потерпали. Вони також у суспільстві займали не дуже вигідне положення, і авторка, дякуючи їй, за допомогою художніх описів описує статистику, яка існувала в Кореї і, на жаль, трішки існує і зараз. Дуже цікавий факт був такий, що якщо взяти чоловіка і жінку, яка працює на тій самій посаді, то чоловік отримує у два рази більшу зарплату, ніж жінка. І головна героїня від, ну, розповідається її життя від самого народження і до народження її першої дитини. І я думаю, що вона була єдина, як вона зламалася.
Справді, вона зламалась. Вона була сильна, вольова, амбіційна. І коли народилася перша дитина, вона зламалася. Вона просто стала тією, як вона сказала, які оточують її кожного дня. Тобто жінки, які просто були змушені сидіти вдома і годувати своїх же ж дітей і турбуватися про чоловіка. А наша головна героїня взагалі такою не хотіла бути. Вона мала вже свою кар'єру, вона була успішною, і так у неї сталося в житті, що вона була змушена змінити абсолютно усе. Тож, якщо ви щось читали із цих пухляшів, із звичайних маленьких книжечок, ви можете поділитися своїми власними враженнями в коментарях або написати ту кількість книг, яку ви прочитали і чи гордитеся ви собою, тому що особисто я горжусь, що я змогла прочитати таку кількість е, книг, і це для мене не рекорд, але могло бути і менше, звичайно. Тому це всі були мої бажанки, і я їх виконала, хоча у мене є відео, де я розповідала, що я хочу ці книги прочитати, але є такі, що я не прочитала, а залишила на осінь, бо вирішила, що то такий осінній вайб. А я вам бажаю гарних читань, крутих книжечок, і ми зовсім скоро побачимось у відео, де я буду розповідати про свої книжкові плани на осінь.